Вітаю, я Катерина Широкопояс, і це час новин на телеканалі «Espreso». Четверо людей постраждали у Києві унаслідок російської атаки. Окупанти вночі ударили по столиці балістикою та дронами, повідомив міський голова Віталій Кличко. У місті сталися численні пожежі. У Дарницькому районі уламки збитих цілей упали на приватний будинок. Дістав поранення його мешканець. У центральній частині Києва загорівся бізнес-центр. Також палає багатоповерхівка у Солом'янському районі, аптека на Оболоні та балкон у будинку. Там медики госпіталізували чоловіка. Також повідомляють про вибух Б П Л А у Деснянському районі. У Подільському уламки безпілотника упали на двох локаціях. На місці пошкодженого будинку через російську атаку в Оболонському районі зараз працює наша кореспондентка Діана Польова. Діано, вітаю! Як люди оговтуються від нічного жахіття та що бачиш довкола, розказуй.
Вітаю, Катерина, вітаю глядачів. Так, дійсно, дуже неспокійна ніч у Києві. Ворог вчергове завдав масованого е, удару по столиці. Зараз ми перебуваємо в Оболонському районі. Е, ви можете бачити позаду мене пошкодження, які зазнали, які зазнав житловий будинок багатоквартирний. Е, тут пошкоджені перші поверхи, пошкоджений фасад, вибиті вікна, двері, автівки поблизу е, знищені практично вщент. Люди шоковані, вони оговтуються після наслідків сьогоднішньої атаки. Ми поспілкувалися із мешканцем одного із сусідніх будинків, а також із головою районної державної адміністрації Оболонського району. Прошу послухати зараз їхні коментарі.
Була одна з самих, напевно, таких гучних ночей. Я тут півтора роки як орендую квартиру. От, це якось так, а ось вийшов уже після тривоги, то оцінюю збитки, якраз моя машина, от, а це машина моєї колеги.
Загорання було мінімальне, швидко загасили. Велика кількість автотранспорту завжди страждає. Нам розгорнутий штаб неподалік ліцею номер чотирнадцять на Макіївській п'ять. О другій годині там буде зустріч особисто зі мною, там ми надамо людям консультативну допомогу. Щодо допомоги від міста, від держави, воно насправді все достатньо оперативно працює.
У Києві після нічної атаки спостерігається сильне задимлення. Рівень якості повітря є шкідливим на проспекті Науки в Голосіївському районі та на лівому березі, зокрема в районі Позняків. Про це свідчать дані сайту Save EcoBot. Ми продовжуємо стежити за ситуацією в Оболонському районі. Тож наразі така ситуація. Катерино, тобі слово.
Дякую, Діана. Діана Польова, наша кореспондентка із Києва, була з нами наживо та розповіла про те, як кияни та гості міста оговтуються після нічної російської атаки по столиці. Один загиблий та щонайменше четверо поранених в Одесі унаслідок атаки ворога. Росіяни уночі масово обстріляли місто ударними безпілотниками. Про це зазначив керівник області Олег Кіпер. Поцілили у житлові будинки, станцію екстреної медичної допомоги та пологовий будинок. У лікарні обійшлося без постраждалих, пацієнти та персонал встигли евакуюватися. А у середмісті Одеси зруйновані та пошкоджені житлові будинки. Загинув п'ятдесятидев'ятирічний чоловік. Вщент знищена адміністративна будівля станції екстреної медичної допомоги. На місці сталася пожежа, є пошкодження карети швидкої допомоги. Відповідні служби працюють над ліквідацією наслідків ударів. Росіяни поранили чоловіка у Куп'янську на Харківщині, повідомили в прокуратурі області. сімдесятидворічний місцевий житель потрапив під артилерійський обстріл. Ворог атакував місто напередодні вдень. Унаслідок ударів також пошкоджені приватні будинки. Просимо вас долучитися до збору коштів на закупівлю потужних засобів радіоелектронної боротьби для батареї управління та арт-розвідки сотої окремої механізованої бригади. Мобільний РЕБ підрозділу знищив ворожий еф пі ві-дрон. Тепер військові потребують нового та сучаснішого засобу радіоелектронної боротьби, аби ефективніше блокувати сигнали ворожих Б П Л А. Усі необхідні реквізити ви зараз бачите на своїх екранах. Долучитися може кожен, підтримайте бійців будь-яким донатом. Найбільш жорстко та інтенсивно бойові дії тривають на Покровському напрямку. На цьому наголосив у вечірньому відеозверненні Володимир Зеленський. Також важкі бої відбуваються у районах Курської операції в прикордонні на Сумщині. Нашим оборонцям вдається стримувати противника та завдавати йому суттєвих втрат, додав президент.
Вони не рахують втрати і намагаються просуватись, штурмують наші українські позиції і хоч метр, хоч щось хочуть отримати. Але цей їхній потенціал все ж не безкінечний. І тому певний рівень російських втрат, наша активність мають стримати і стримують російське просування. Кожен наш підрозділ, який успішно виконує завдання на своєму напрямку, береже всю державу.
Засідання апеляційного суду у справі генерала Галушкіна не завершилось рішенням. Через несправність техніки судді не змогли прослухати аудіозапис засідання суду першої інстанції. У понеділок колегія мала розглянути скаргу адвокатів щодо продовження арешту. Розгляд перенесли на середу. Адвокат додав, що Галушкін скаржиться на стан здоров'я після проведеної операції.
Це пов'язано з тим, що захист наголошував на проявах свавілля під час розгляду запобіжного заходу в першій інстанції, зокрема на тому, на тому, що не допускали захисника, відмовляли в проведенні медичної експертизи стану генерала Галушкіна, ну і відповідно вчинення інших дій, зокрема порушення порядку проведення закритого судового засідання, коли слідчі вривались в палату в той час, коли генерал був непритомний після операційному стані. І всі ці обставини, на додаток ще до того, що адвоката не пускали до нього для того, щоб він міг надавати правову допомогу і хоча б так збалансувати ці порушення. Але от колегія суддів зацікавилась цими моментами дослідженням, але, на жаль, не змогли, бо пізній час і якась технічний негаразд був. Але сподіваємося, що вони це дослідять.
У Львові офіційно запрацювало почесне консульство Ісландії. Воно обслуговуватиме Львівську, Волинську, Тернопільську та Рівненську області. Про це повідомили надзвичайний повноважний посол Ісландії в Україні Фрідрік Йонсон та новопризначений почесний консул Андрій Дещиця. Львів тепер стане центром ісландсько-української співпраці на заході України. Партнерство охоплюватиме проєкти з відбудови освіти, культури, медицини та інновацій. Ісландія уже надала Києву понад п'ять з половиною мільярдів ісландських крон допомоги, а також щороку виділятиме ще майже тридцять мільйонів доларів.
Ця пропозиція поступила десь приблизно рік тому назад, може півтора року тому назад, від міністерки закордонних справ Ісландії, яка була з візитом в Україні. І вони, вона повідомила, що хоче Ісландія збільшити свою дипломатичну присутність в Україні. І коли я підтримав цю ідею, що справді це треба робити, то вона сказала, ми не просто хочемо збільшити присутність, хотіли, якщо б ви хотіли, могли би взяти пропозицію, прийняти пропозицію стати почесним консулом у Львові. Ми хочемо це зробити у Львові. І я не вагався з тим, тільки з одної простої причини. Позицію Ісландії в питанні російсько-української війни, де Ісландія нас повністю підтримує.
Більше цікавих відео шукайте на YouTube-каналі Espreso. Обов'язково підписуйтесь, адже там прямі трансляції етеру, усі випуски новин, програм та спецпроєкти, що можна побачити лише у нас. Також короткі відео на гарячі теми у розділі Shorts, поширюйте, коментуйте, будьте поруч щодня. А щоб дізнатися більше цікавої та актуальної інформації, слідкуйте за оновленнями на нашому сайті espreso крапка ті ві та у наших соцмережах. Ми з вами побачимось уже менше, аніж за годину. Далі в етері «Espreso» зустрічайте моїх колег Лесю Вакулюк та Андрія Сайчука. Залишайтеся з «Espreso» та не перемикайтеся.